А зараз я вам хочу показати систему кріплення труб. Це нова система, яка приміняється тільки в ЖЕКі номер 14 на Мінському масиві. От скотч. І хтось надіється, що цей скотч буде тримати трубу. Скотч закріпили за провода, де йдуть провода на електрощиток. Зараз ми це бачимо. От уклон нового участка труби. От система кріплення труб. Система кріплення труб. От ми її бачимо. Це нова система кріплення труб. А це вмісто резинок. Уплотнення такі. Приміняються в ЖЕКі. На кожному стику такі уплотнення. Можна їх і далі бачити, де гонучами замотано. Відповідно, ми маємо оці результати. Отакі результати маємо відповідно.